А зараз хочу дуже цікаву річ розповісти. Дуже часто люди мають сумніви. Я вже якось сказала, що тривалі сумніви вони можуть призвести до більшої шкоди, аніж потенційний небажаний результат. Чому так відбувається? Бо, як кажуть, куди увага, туди і ваша енергія. І коли людина постійно продумує усі потенційні ризики, тобто думками вона постійно приміряє те, в чому хоче ризикнути, але не ризикує. Якщо вона не ризикує, це означає, що вона все ще не готова. Коли людина постійно продумує усі можливі ризики, вона думками перебуває там, вона приміряє цей ризик. Але якщо людина все одно не наважується ризикнути, то це означає, що її думки щодо потенційних мінусів, вони переважають. Така людина, вона думками постійно в тих мінусах, і фактично вона нещаслива у теперішньому часі. Бо уся її енергія у теперішньому часі йде на потенційні мінуси, на думки про них. Вона боїться жити, вони не присутні в реальності.